Антихрист, як, коли він прийде, що він буде робити на землі. І в Біблії чітко сказано, що він прийде, буде правити 7 років, буде в церкві, як Бог поводити себе, і він буде ставити клеймо таке, цифри 666 на правій нашій руці або на чолах наших. Без церкви і без вивчення Біблії ми можемо дуже глибоко помилитися. Тому що зараз технології дійшли до такого, що ті голограми всякі, і нас легко надурити другим пришестям Ісуса Христа. Це може бути просто фейк. І по вигляду він буде як Ісус Христос, і голос його буде як Ісус Христос. І багато людей помиляться і підуть за ним, за тим антихристом. Антихрист – це проти Христос, проти Христа. Як же ж не помилитися? Як не повестися на того лже-Христа? Спершу буде сім печаток апокаліпсису, потім буде сім труб апокаліпсису, а тоді аж буде сім чаш Божого гніву. І ми зараз знаходимося на порозі шостої печатки. Це гоніння християн. Будуть великі катаклізми у світі. Все зрушиться з свого місця. Будуть падати метеорити на землю, і буде велика біда на землі. При сьомій трубі буде вознесіння церкви, і в той же час на землю прийде цей антихрист. Біблія на антихриста каже «звір». Чому звір? Тому що він розповсюджував свою звірину науку – людина-мавпа. Сяде в храмі і буде поводити себе як Бог, і люди приймуть його як Бога. І Ісус чітко каже, що до своїх апостолів, вони його питалися: «Ісусе, то коли ти будеш відновлювати Єрусалим?» А він каже: «То не ваше діло, не на вашому віці це станеться. Ви йдіть і не живіть в страху, не збирайте консерви і тисячі років знаходьтеся в страху, а йдіть і проповідуйте Євангеліє». Не так страшний цей антихрист, який буде 7 років. Він не так багато завдасть шкоди, як ті антихристи. Їх є багато, Ісус так каже, як ті антихристи. А хто такі антихристи? Знаєте? Антихристи – то ті люди, котрі були в церкві, пізнали любов Божу, пізнали Бога, пізнали повністю тіло Ісуса Христа, бо тіло Ісуса Христа – це є церква. Внутрішню складову церкви пізнали, покинули церкву, відступили від Слова Божого, живуть собі тепер, в мене тепер віра своя особиста, женуть на священників, на пасторів, на людей Божих, розвалюють тіло Ісуса Христа, тобто проти Христа, проти тіла Ісуса Христа. Апостоли чітко кажуть, хто такі антихристи. Це ті, які вийшли від нас.
З церкви вийшли. А чого вийшли? Бо не були наші. Але будуть справжні ознаки падіння астероїдів з неба, воскресіння мертвих, яке імітувати взагалі неможливо. Ісус каже не фокусувати свою увагу на Антихристі. Він каже пильнувати, щоб вас не спокусили ті лжепророки і антихристи, котрі вийшли з церкви, котрі не в тілі Ісуса Христа, котрі самі від себе щось там проповідують. Багато зараз про це говорять. Чому ж навіть невіруючі люди готуються до того, що буде кінець? І кожен невіруючий знає і відчуває це. І наукові прогреси, еволюція. А люди знаходяться реально на межі краху. Фінансові проблеми величезні, здоров'я наше нікудишнє, хвороби за хворобами, війни. Люди не справилися з владою на землі. Вони не зуміли втримати владу. І тому прийде Ісус Христос, буде друге пришестя Ісуса Христа, і Він встановить свою владу, і буде тисячолітнє царство з Ісусом і з Його праведними.